Доброго дня, шановні колеги. Продемонструю свій спосіб досить швидкого доведення до повторного використання скляних ємностей після звільнення від матеріалу, скажімо, після декантації, зняття з осаду. От. Досить великі ємності трапляються, оце двадцятиоднолітрові. І коли відсутня сонячна погода, то досить важко добитися швидкого сушіння внутрішніх поверхностей цих бутлів. Ну, давайте, я їх називаю бутлями, хтось називає слойками, хтось називає балонами. І у мене вживане слово саме бутиль. Хай вас воно не шокує, кому це незвично. Ну, а саме такі предмети десять, двадцять, ну і проміжкові об'єми. Для того, щоб в таку несонячну погоду, бо саме за сонячної погоди можна за декілька повторних перевертань оцього бутля можна добитися майже повного стікання рідини, яка утворюється постійно в менших кількостях, стікаючи там до кількох мілілітрів, але все рівно утворюється. І поставивши на сонці, скажімо, через там півтори-дві години можна добитися повного висушування внутрішніх поверхностей. От зараз, коли у нас сонце відсутнє, досить похмура погода, температура вже досить низька, цього ефекту вже добитися неможливо, і тоді я саме, саме таким чином доводжу оці скляні бутлі до швидкого повторного використання, ну або взагалі для сушіння. От навіть якщо і обмінний фонд досить великий і не потрібно його швидко використовувати, все рівно на постановка оцих бутлів на зберігання, вона вимагає сушіння. От, і щоб там довго коло них не, не бігати, не перевертати, саме в такий спосіб я поміщую саме під отаким нахилом в отакій ємності, це будівельні ємності відра об'ємом дванадцять літрів, здається, саме під нахилом. Якщо ставити дном доверху вертикально, то в оцій середній частині буде утворюватися досить крупна капля, яку ми все рівно вимушені будемо шляхом, ну, перевертання під нахилом примусити її стікати. Чому саме під кутом? От, е, оця позиція досить стійка, е, хоч, здавалося б, бутиль високий, от, але центр мас цієї, оцих двох предметів він знаходиться досить низько, і оце все досить стійке знаходиться. Тобто от, там, його від пориву вітру, якщо десь воно на дворі, то це нереально його ну, примусити впасти. На дні утворюється певна кількість води після миття. От зараз я продемонструю.
Ось видно, да? Досить немала кількість. От. І для того, щоб повторно не бігати, не перевер-, не перевертати от саме е, скляні оці бутлі, то саме постановка з використанням такого відра мені вирішує всі проблеми. Е, я не використовую там інші додаткові е, способи знезар-, знезараження внутрішніх поверхностей е, цих е, ємностей, там розчин піросульфіту. От, за досить тривалий час виноробства я не побачив себе негативного ефекту відсутності обробки розчином піросульфіту цих бутлів. Скажімо, там один грам на літр ополіскують на всякий випадок, щоб там щось там не трапилося. Ну, жодного негативного впливу в мене ще не відбулося. Тобто я звільнив цю ємність. От, і зараз буквально там хвилин через п'ятнадцять-двадцять я знову можу її брати до роботи, внутрішні поверхні вже абсолютно сухі. В ці відра можуть ставати будь-які ємності, двадцятиоднолітрова чи двадцятидволітрова, двадцяти, тобто одинадцятилітрова, десятилітрова, будь-яка ємність. Ну, просто тут вона своїм конусом лягає на верхній обод цього відра. Тут просто це теж ріахімовська ємність, вона менша по діаметру, як діаметр відра, просто собі обережно поставити на горловину, але знов-таки під кутом. Все, дякую за увагу, до побачення.